Ті слова виріжу.
Даже торт. Ай. У нас бажання одне зараз.
Реакцію твою зняти. Тримай. Твій подаруночок.
Оля.
Що, це твій подаруночок, зая. З днем народження тебе.
Ти що, здуріла?
Відкривай. Цей момент. Перший айфончик.
Капець, блін.
Красивий?
Бо екрана нема. Ой. Так багато привітань, приємних слів, що навіть не знаю, що сказати. Всім дякую, друзі. День народження сьогодні. Іду, йдемо снідати. Ще й фонтан включили. Як високо б'є. Угу.
М? Какой карасик. Рибацюга. <laughs> Ще й прищепнули. А, ні, це якор. <laughs> Надо ж було придумати, а вуса які, а? І тут карасі. Підсака. Да. Тут, мабуть, роблять масаж. Або когось розділують. Шутка. Так, друзі. На честь дня свого народження приїхав такий платний ставочок. Ну, чисто так посидіти, віддихнути, порибачити. Для цього ми сюди і їхали, в принципі. Тому закидаємося, будемо пробувати. Фух, нарешті я закинувся. На сонечку сьогодні тепло. Да? Аж навіть жаркувато. Коротше, я закинув три на толстолоба оснастки. Два флетика на карпа. Тут ставочок такий, знаєте, з пів гектара, а то й менше. Мені аж стидно со своїми снастями. Я тут зайняв полставка. <laughs> Може, вони тут на цей, на поплавочки можна тільки, не знаю, ніхто мені нічого не сказав. Може, ще прийде. <laughs> Скаже, що ти тут назакидував. А? Молодежь щось піймала. А там сидить молодежь, щось піймала. Радуються. А я ось так закинувся. Ну що, друзі, перший пішов. На толстолобову оснастку клюнув карпік. Невеличкий, кілограма 2.
Фотка там.
Фото я вставлю. Михаличу лайк. Ё-моё. Михайловне тоже. День рождения на славу. А він усьо, диви, ти бачила, де скинувся? Ось прям біля берега. Фу. Та що ж такое, ну?
Да, ну вчора й писали, що сьогодні буде тепліше, чим учора.
Да.
Да.
24.
Ой, добре, що тут є такий навісик.
Угу.
Сидим в тіньочку. Да? Вот. Очікуємо на клювання. Мужик сказал, тут толстолобы только на 20 килограмм. Ух! Нам бы такого поймать. Потягать. Нам більшого не надо.
Все. Молодежь уже наловилась.
Всі мене вітають. У Михалича сьогодні день народження. Михалича всі вітають. Навіть Дніпро М про мене згадав. Дякую, хлопці, що згадуєте раз у місяць, <laughs> що є такий. Але за нову косу вже пора б подумати. <laughs> Нет би прислати подаруночок. О, я б тоді радів. Сама щаслива людина був би. Так, щось воно смикає, чи то вітром. А тут ще добре, що бач ліс по кругу. Тут затишок. Так, звісно, було б дурне. На кукурудзу, ти бачиш?
Показывай.
Так. Друзі, ось такі карпики є. Ага, з кліщами. Давай, базар.
Такий самий, да?
Да. Ну що, по маму, по папу, баба з дідом. Хай пливе. Ой. Ні.
Ще айфони на сонці дуже гріють. Можна його так не
А може, все ж таки діло в шляпі, як той казав.
Да, було б прикольно ще потягнути би в своєму житті хоч би раз щуку попробувати або судака. Це моя ще одна така мрія. Але нічого. Живем же не останній день. Дай Бог. Да?
Конечно. Ще все попереду.
Лайк. Трошечки вам природи.
Ну.
Щось він такий білий-білий. Поки Олечка не спить, я піймав третього. Пускай. Не отдыхаешь? Да. Опа. Ух, ни хрена себе карасик, блядь.
Лодочка.
А?
Лодочка.
Есть.
Ніхрена собі карась.
Все здорово.
Ну, не маленький. Вона вже трохи поклювала.
М?
Вона вже, блядь, таки клювала. Карасик. Ай. Карасика ми не беремо. Чи беремо? Прямо на лягушку. А?
Принципу.
Витягнута. Оба. Коротше, як завжди, забуваю включити. <laughs> Побували ми на рибалочці вже, в принципі, вдома. У нас на 6 часов вечеря заказана. Йдемо з Михайлом повечеряємо. Бахнем шампусика. За здоров'я. Наше, ваше. Якось так. Ні, але тут все таки гарно. Замовляєш вечерю там чи обід за 2-3 години зарані. Приходиш, у них все готово. Класно. Завтра Михалыч пойдет опять на речку питаться. Ну що, друзі, принесли нам повечерять, зараз вам покажу.
Смачного. Дякую.
Дякую. І ось такий комплімент. Ой, а запах, запах.
Все, заснув.
Да. Ну и по чуть-чуть за день рождения.